У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся, І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити! Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям бачте, показати своє добро. А подивіться моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела рада, Боже мій, несе додому свого Івана. їй здається, все село весь день дивилось на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого щаслива. я.